Я шкодую, що позичив у тебе гроші, Франк. Це моя провина. Я картаю себе за це. Для початку мені взагалі не треба було заходити в твій задрипаний клуб. Я даремно витратив час і гроші замість того, щоб зайнятися справою, заради якої приїхав до Парижа. Але що тепер робити, коли ти відчуваєш себе лайном, тебе приваблює таке ж лайно, як і ти сам. Ми могли веселитись, ненавидячи одне одного, і ніяких проблем. Але одного разу в моє життя спустився ангел. Прекрасна жінка, яка відкрила мені очі. О, Господи, як же прекрасно жити з відкритими очима, Франк. Зараз я бачу, як сонце встає над Парижем, як гаснуть один за одним вогники нічного міста. Я все це бачу, Франк. І все завдяки їй.